Ну, ем, зокрема, хочу сказати, що у нас громада одна з найбільших в області Рівненській. Е, в нас включає дуже багато населених пунктів, тридцять сім і п'ятдесят чотири тисячі населення. Тому у нас е, є з ким працювати, є з ким комунікувати і є, ну, як розвиватися. Чи важлива комунікація громадського суспільства з владою? Безперечно, що так, тому що ми бачимо, що реалії сьогодення в нас підштовхують до того, що владі все-таки треба відходити від тої такої номенклатурного стилю роботи і ставати більш такою прозорішою, відкритішою і більш демократичнішою в своїй роботі. Ну і хочу поділитися такими певними напрацюваннями, які в нас є за останній там період роботи, там нашої каденції і тому подібне. Дуже активно так повномасштабне вторгнення ем, далося в знаки, і оця згуртованість, вона якби проявилася. І громадськість стала активнішою, і, як на мене, комунікація влади з громадою, і тут я би не упускала все-таки і взаємодію з бізнесом, бо для мене це така синергія – влада, громада і бізнес. Ось, у нас е, активніше стали працювати наші громадські організації, деякі з них сьогодні присутні тут, що рада бачити їх в цьому залі. Ось, ну, не слід оминати увагою те, що в склад нашої ради входять десять старостинських округів, крім міста. Тобто це немало важливо, тому що активніші громадські організації у нас працюють в місті, але є такі, які працюють по старостинських округах. У нас, наприклад, така є громадська організація, яка працює ще, наприклад, з чотирнадцятого року, Бистричанка, яка вже ем, пройшли вони багато етапів. Це включало енергоефективність школи, садочку, відкрили вони музей, молодіжний простір. І на даний момент спільно з цією громадською організацією міська рада реалізовує проєкт по відкриттю швейного цеху на базі будинку культури. Ми розуміємо, що зараз культура і їхні заклади всі стоять і пустують під час війни, зокрема. Ну, відповідно, проведення масових оцих заходів по ярмарках – це дуже немала комунікація на підтримку Збройних сил, це таке, що зосереджено по старостинських округах. Безпосередньо в місті варто зазначити, що у нас є такі активні громадські організації, як Березнівська брама, яка тут присутня на правах реклами, і благодійний фонд у нас такий є «Мені не байдуже». Ось, ну, Березнівська брама, такі з останніх, які вони реалізовують, це місце сили на базі нашої бібліотеки для молоді дітей. І відкрилися інтер, інтер, інтеграційно-ресурсний хаб, який на цьому тижні вони презентували по наших закладах освіти безпосередньо. Дуже цікавий простір. Чесно, для нашої громади бракує такого простору більшого, щоб містив якусь таку значно більшу кількість людей. Ну, проте ми тішимося з того, що в нас є, і результат у нас дуже гарний, як на мене. В чому там співпраця? Ну, як мінімум, міська рада приміщення комунальної власності, і ми йдемо на комунікацію, звільнення від комунальних послуг, пільгові умови оренди, ну, тобто те, що залежить від нас.
Ось, ем, наша одна з працівниць міської ради є членкинею Асоціації української миротворчої школи і спільно м, реалізовує також проекти. Один проект був по локдауну на базі нашого е, лісотехнічного коледжу, який приймав е, переселенців. Е, Реалізовувався в січні. І на даний момент реалізовується спільний проект із залученням нашої громадської організації «Мені не байдуже», ментальна підтримка дітей і молоді, також Українська миротворча школа і фонд «Мені не байдуже», піврічний проект. Реалізовують проекти для старшого покоління «Золотий вік». Так, це дуже, ну, тобто цікаво, залучає певну категорію людей. Як на мене, це дуже позитивно. І як я вже повторю, повторюсь на рахунок повномасштабного вторгнення, важливим моментом був, що на, на базі міської ради у нас було відкрито гуманітарний дуже великий хаб. І тоді м, взаємодія, як на мене, громадськості і влади, ну, це дуже згуртувало. Це дуже згуртувало і настроїло комунікацію якби на майбутнє.